Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Відбудова приватних будинків у Смілі після влучання російської ракети та три де реконструкція стародавнього костелу у Мошнах. Про це та інше говоритимемо наступні десять хвилин. Це новини на Суспільному. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Сім шахедів та дві ракети сьогодні приземлили сили П П О на Черкащині, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Травмованих та загиблих немає, обійшлося без руйнацій. Натомість у Смілі вісім будинків, пошкоджених після ракетного удару, зноситимуть та зводитимуть наново, повідомив голова адміністрації Ігор Табурець. Ще у чотирьох оселях тривають експертизи. Всі інші, а це сімдесят дев'ять, підлягають відновленню.
Ми будемо мати повну експертну оцінку, чи вони підлягають знесенню, і по готовності власників, відповідно з їхніми вже погодженнями і підписами, ми будемо зносити і починати будівництво з нуля.
Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня російська армія завдала удар крилатими ракетами типу Х двадцять два по місту Сміла. Одна із них влучила у приватні домоволодіння, внаслідок чого вісім осіб травмовані, ще одна людина померла у лікарні. Коли двадцять років життя зникають в одну мить. Смілянин Сергій Дмитрієнко – господар одного із будинків, які не підлягають відновленню після влучання російської ракети. Чоловік показав, що лишилося від його хати до того, як туди заїхала будівельна техніка.
Я на місці, ми спасаємо те, що осталось.
Я понял, розчищаєте, спасаєте.
Да, да, да.
Трохи щось осталося, ні?
Що-що?
Хоч трохи що осталося, ні?
Ну, процентів десять-п'ятнадцять осталось.
Та, в общем, нічого.
Ну, хату зносить будуть.
Ще тиждень тому родина Сергія Дмитрієнка складала плани на новий рік.
Ми її тільки поставили в хаті і прильот. То ми винесли. Хоч тут, хай бачать, що вони падлюки, що ми і тут будемо свято справляти. Прожили більше двадцяти років. Це хата наших батьків.
Все, що вдалося врятувати, каже Сергій, тепер вмістилося в кілька причепів.
Це, що осталось, що не порозривало. Бачите, це все вило, розвалило його. Це все видуло на ту сторону. Бачите, всі, всі, все поотходило воно. Ось о кирпичі висять, ходимо акуратно, щоб не впало на голову. Все воно висить. Це ж все вилетіло. Бачите, везде зазори, вона вся, ну, розійшлась. Це кухонька була в нас теж. Бачите, ця стіна пішла туди, геть туди пішла. Все, зазор. Котел тут був. Коротше, все розбили. Була оця стінка з грубої.
То ось, бачите, воно, видно, через димарь увійшло, взривна волна, її розірвало геть. Батькові довго не казали, ну, жінкиному батькові, бо це ж він строїв цю хату своїми руками. Гарна хата була. Не знаю, яку нам відбудують, ну хотілося б, щоб не хуже. Якось так.
Будинок чоловіка в півсотні метрів від місця прильоту.
Оце ж оце, оце отсюда йшла взривна волна, це ж, бачите, угол як вивалило. Будку розірвало його, його кантує, він ось в крові, не чує нічого, зовеш, він не чує. Вчора чуть під машину не попав. Оце були сараї все, їх не, не зосталося взагалі. Ми буквально вийшли з цього сараю, ми вийшли десять минут, як вийшли ми з нього. Оце пішли в машину, сіли, і оце воно случилось. Якби осталося тут ще минут десять, то похоронили.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Її вихованці навчаються у Бостоні та представляють Україну на наукових виставках у Тайвані, розповідає Людмила Довгаль, вчителька біології та екології. Вона одна із сорока чотирьох вчителів в Україні, які цьогоріч отримали премію Верховної Ради у понад сто шістдесят тисяч гривень.
Хоч і канікули та роботи вистачає, розповідає вчителька Людмила Довгаль. Пані Людмила каже, попри зайнятість, готує дітей до шкільних олімпіад. Для охочих навчатися, говорить, її кабінет відчинений чи не щодня. Одинадцятикласник Роман говорить, це можливість краще підготуватися до мультипредметного тесту.
Як одинадцятий клас я здаю ен ем те і здаю ен ем те по біології. Тому я постійно читаю, постійно щось відкриваю для себе нове.
Паралельно готується до обласної олімпіади з біології та у власному успіху, каже, впевнений, бо ж за педагога має Людмилу Володимирівну.
Універсальний вчитель, тому що це і багато знань, які ти отримуєш, і загалом приємна атмосфера.
Любов до природничих наук стала для неї несподіванкою, розповідає школярка Анна. На Черкащині вона лише рік з родиною переїхала зі Слов'янська.
Ми по групкам збираємось і там якісь мапи малюємо, там описуємо. От мені подобається в ній ця завзятість, і це от таке рвіння. От вона все заради дітей, і це для мене просто якийсь, ну, це прям вчитель, вчитель з великої літери.
Премії від Верховної Ради України пані Людмила, каже, не здивована, пояснює, в освіті працює понад тридцять років, а її вихованці беруть участь та отримують призові місця у всеукраїнських та національних конкурсах.
Якщо рахувати ну, рівень там області, і, то це більше п'ятдесяти, а якщо рахувати все український, то рахунок іде на більше двох десятків.
Не стала на заваді вчительській справі і війна, говорить пані Людмила.
Перші три місяці війни для мене це була віддушина, я знаходила для себе стимул, що я маю йти на уроки, не показувати дітям, що мені теж страшно, не показувати, що я, можливо, боюся, що я розгублена, а показувати всім своїм прикладом те, що все нормально, ми рухаємося, і кожен має робити свою справу.
Куди ж витратить отримані гроші, відповідає, вже знає.
Зрозуміло, що це будуть не просто якісь там розваги, відпочинок і все інше, але плани, на, на що їх потратити, є. Знаю, кому можу допомогти, допомогти е, своїм, скажімо, і родичам, і неродичам, які зараз воюють на фронті в мене.
Анастасія Кашить, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Пам'ятки Мошен, що на Черкащині, фотографують фахівці громадської організації «Україна Інкогніта», аби створити три де-модель, розповідає її керівник Роман Маленков. Це дозволить побачити історичну будівлю зусибіч та допоможе спеціалістам із подальшою реставрацією. За процесом спостерігала і наша кореспондентка Тетяна Рева.
Преображенська церква, будинок лікаря та куточок Італії, католицький костел. І все це в одному селі Мошни, розповідає місцевий краєзнавець Микола Якименко.
Є кілька пам'яток, в тому числі і музей Тараса Григоровича Шевченка.
Причина ж такої кількості історичних будівель одна.
Шершеля в усьому винна жінка. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Єлизавета Браницька, внучка Потьомкіна, вийшла замуж за князя Михайла Семеновича Воронцова. Вони тут в горах розбили самий великий в Європі англійський парк. І от за його наказом було побудовано і церкву, його дружина, коли він помер, побудувала костел.
Роками, каже пан Микола, піднімав із небуття забуту велич цих пам'яток, розповідав про них дітям. А нещодавно ними зацікавилася громадська організація «Україна інкогніта», говорить її керівник Роман Маленков.
Зараз фотограметричні та геодезичні вишукування в рамках проекту «Культурний вимір сільської громади», після яких буде створено масштабну тривимірну модель, на основі якої можна буде отримати обмірні креслення, дуже точні.
Ось такий вигляд матиме тривимірна модель будівлі.
Це ми робили козацькі церкви Київщини. Це дуже гарний варіант для подальшої роботи архітекторів-реставраторів, які бачать в тривимірному зображенні.
Для того, аби отримати точну модель костелу, знадобиться близько семисот фотографій із дрона, розповідає технічний директор організації Андрій Яровий.
Щоб можна було зазирнути за кожен контрафорс, бачите, тут дуже багато таких закутків різних згинів. А для того потрібно робити кадри саме з різних боків.
А задля точності використовують геодезичне обладнання.
Там на вікнах, на дверях є такі марочки, вони схожі на ку ар-код. І от якраз за допомогою них ми фіксуємо їх точні координати.
Краєзнавці вже відзняли зусібіч будинок лікаря, збудований за проєктом Владислава Городецького, та Преображенську церкву.
Ми хочемо, щоб ця будівля почала служити громаді, почала служити людям. Ми маємо багато пам'яток архітектури, які насправді все рівно перебувають у стані руїни.
Микола Якименко каже, із будинку лікаря хотів би створити музей села, аби пам'ятка залишалася для прийдешніх поколінь.
Єдиний в світі музей, єдиний повелителя бетону і цементу.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!